Привіт! На зв'язку System.GURU.Markets. Почнемо із короткої інформації про компанію. Розглянемо кожен параметр більш детально нижче. Якщо хочете, можете поставити стоп. Можна детальніше розглянути всі параметри організації. Ми розглянемо основні показники організації MicroAlgo Inc., тикер MLGO. Цей огляд створено з використанням інформації станом на 31 липня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets, компанії MicroAlgo Inc. належить до підкатегорії AI. В оцінці беруть участь 34 компанії. Ми побачимо прийняті рішення в кінці відео. Загальна оцінка для даної компанії – 2,5 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією – 3,3 бала. Якщо дивитися в дуже широкому ракурсі, в рамках усього ринку загалом. Ми бачимо, що середній результат для всього фондового ринку США в цілому становить 1,8 бала. Проти рейтингу компанії 2,5 MicroAlgo Inc. Порівняння динаміки курсу акцій компанії MicroAlgo Inc. і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за 12 місяців акції компанії MicroAlgo Inc. показали зміну мінус 99,2%. 57,6% проти зміни цін у підкатегорії. Ринкова капіталізація організації MicroAlgo Inc. оцінюється в 0,11 мільярда доларів. З ринковою капіталізацією в 4453 мільярди доларів, підкатегорія коштує 1500 мільйонів доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в 0 мільярдів доларів. Капіталізація книг підкатегорії становить 91 мільярд доларів. Порівнявши частки біржової та балансової капіталізації, ми побачимо наступне. Частка MicroAlgo Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить 0,002%. Балансова вартість становить 0%. Оцінка частки компанії на ринку та балансової капіталізації підкатегорії погано – мінус 1 бал.
Підприємство, що аналізується, не має боргів. Рейтинг рівня заборгованості компанії – дуже добре, 2 бали. Співвідношення ринкової вартості компанії до прибутку становить 20,6. Середній по підкатегорії 60,4. Оцінка співвідношення ринкової вартості компанії до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже добре, 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав 5 мільйонів доларів. Майбутні доходи за наступні 12 місяців невідомі. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії погано, мінус 1 бал. Відношення ціни компанії до виручки становить 1,5. Середній показник у підкатегорії 29,3. Оцінка показників ринкової ціни до доходу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре, 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 80 мільйонів доларів. Майбутні доходи за наступні 12 місяців невідомі. Оцінка показників прогнозованих майбутніх продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії погано, мінус 1 бал. Маржинальність становить 7,1%, а середній показник по підкатегорії становить 48,6%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками підкатегорії задовільно 0 балів. Частка підприємства за чисельністю персоналу підкатегорії становить 0,194 тисячні відс. Це на 9600% більше, ніж частка ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії становить 1256 тис дол. А в підкатегорії 99 193 тис дол. Оцінка розміру капіталу підприємства на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії добре 0,5 бала. Обсяг прибутку на одного працівника становить 60,9 тисячі доларів. Середній у підкатегорії 1 мільйон 643 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно 0 балів. Обсяг продажів компанії на одного працівника становить 866 тисяч доларів. У підкатегорії 3382 тис дол. Оцінка виручки на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно 0 балів.
Обсяг угод з продажу становить 4,9 ВІЦ, при середньому по підкатегорії 1 ВІЦ. Індикатор RSI 14 показує рівень 28% для компанії MicroAlgo Inc. У підкатегорії рівень RSI 14 становить приблизно 74%. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно 8,8 долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії невідома. Переходимо до столу замовлень, він вам доступний, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить усі рішення, прийняті в даному сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. На основі аналізу цінних паперів компанії MicroAlgo Inc. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets приймається таке рішення. Відкрити ордер на купівлю по 8,79 долара за акцію. Ордер відкрито, тому що компанія має досить хороший рейтинг і рух ціни. Оцінка організації проведена за методикою оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 56,83. Стоп-лосс встановлено на рівні 4,4. Якщо ордер не закрито Take Profit або стоп-лоссом. Далі замовлення фіксується автоматично за результатами сесії обміну 30 серпня 2025 року. Або в останній торговий день перед цією датою. Тикер TAIP стане балансуючим порядком для продажу. Відео по балансовій операції буде або вже опубліковано на цьому каналі. У разі закриття одного з ордерів, основного або балансуючого. Протилежне замовлення фіксується за фактичною ціною. Дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи від GURU.Markets.